Друзі, доброго дня! У нас сьогодні з вами на огляді картоплекопалка однорядна Бомет Польща. Олександр, розповідай.
Да, всім доброго дня. Короткий огляд картоплекопалочки однорядної. О, дана картоплекопалка агрегатується до тракторів від 20 до, даже до 50 кінських сил. От. <coughs> Ширина захвата 60 см. Длина транспортера у нас 1,40 м. Транспортер іде, кріпиться до ленти резинової. От. Ніж тут іде роздільний, ділиться на три з трьох частин.
Так. Який у неї захват по ножу?
60.
60.
Да.
Угу.
Стандартний шестишліцевий вихід. Тобто агрегатується, повторюсь, до тракторів від 20 до 50 кінських сил. Однорядна, практична, надійна картоплекопалочка.
Картопля висипається наліво.
На бік, так.
Та ти що, в рядок сипеться.
Конечно. Почти комбайн.
Почти комбайн. А нема ніякого ще підбирача картоплі.
Не, есть можна просто комбайн придбати.
І в мішки, щоб складало. Комбайн? Ні, ну комбайн він інші грошей коштує. Якщо на цю, друзі, ви можете на сайті зайти під відео, подивитися ціну, зателефонувати, на кол-центр вас з'єднають з найближчим підприємством «Міні-Агро». Під'їхали, забрали або попутно вам закинули. То комбайн – це зовсім інша справа.
Ну да.
Друзі, в мережі торгівельній компанії «Міні-Агро» завжди в наявності копалочки. Сезон вже на підході. Не вспіємо спохватитися, а картоплю вже треба копати, складати і...
Так що вже ранню картоплю даже викопали, вже ж на базарі є картопля.
Ні, ну рання картопля то для фанатів. Добре, друзі, лайк, підписочка, на зв'язку.